Коли маєш сестру, це велике щастя. А коли маєш дві сестри, це подвійне щастя. І от мої сестри народилися влітку обоє. Одну з них ми йдемо вітати сестрою. Да, Людочка?
Да, Надінька, да, моя зірочка.
Ми зібралися разом.
Ідемо нашу квіточку вітати.
Привітаємо нашу середню сестру. Я знаю, вона нас завжди чекає. Ми не можемо її не привітати. Ми дружні. Не одна подія в житті не проходить, щоб ми не були разом. Держи, Назарчик. <laughs> Ніночка, рідненька, ти наша красуня. Ми тебе дуже любимо, цілуємо, обнімаємо.
Наша квіточка.
Вітаємо тебе з днем народження. Ти в нас красива, елегантна, завжди хазяйка. Про тебе можна багато чого говорити, ти цього заслуговуєш. І сьогоднішній день він твій. Це квіти для тебе, трояндочки, вони трошки колючі.
Дякую. Боже, боже, колючі, да.
Невеличкий подаруночок паперовий теж для тебе.
Тоже, тоже, тоже супер.
Купиш собі, що хочеш. Ну, а це, Ніночка, там такий полусолодкий напій.
Ой, дякую.
Коли тобі завтра, знаєш, може, ну, не, ну, хочеться
Тоже.
Недобре.
випити холодненького, то ти відкрий бутилочку, згадай мене.
Добре.
А коли ти буде сумно, поклич мене, я приїду.
Добре.
До Надіньки слів, ти в нас зірочка, ти в нас найкраща, ти наша сама-сама-сама добра, сама красива. Будь завжди здорова, щаслива і Боже тобі благодать. Я тебе люблю сильно-сильно. Щоб ти в нас жила дуже-дуже добре. Ти таке ще хотіла, щоб у тебе там
Замість квітів, да.
Да.
твої
Дякую.
Вітаємо, Ніночко. Вітаю.
Дякую.
ті клумби світилися вночі.
Добре,
Ну, а бабочку чекає, можливо, він зараз приїде.
дякую, дівчушки. Дякую, так, будь ласка, стіл.
Ну що, до столу? Маленькій сімейній компанії ми сьогодні будемо святкувати.